Ви маєте змогу багато подорожувати. Кожен працівник туристичної фірми мінімум два рази в році повинен поїхати в рекламний. Це є тур, коли ми їдемо в якусь країну з метою ознайомитись загалом з країною, з готельною базою, з екскурсійним потенціалом. Тобто ми вивчаємо, куди ми можемо відправити своїх туристів.
Зараз якимось чином я постараюся з вами поділитися, але щоб моя доповідь була більш-менш конструктивною, спершу я би хотів вам розказати, що таке авіакомпанія як складова туризму. Хорошим маркетологом є той, хто знає цю всю кухню, як вона вариться. Тому що, будучи агентом з продаж, я бачив, який є склад тарифів, куди ми літаємо. І зараз я не розказую про те, що я вичитав чи я провчив. Я розказую про те, ким я працював.